На перший погляд, це просто крижаний уламок, який обертається навколо Сатурна. Але під цією білою оболонкою ховається цілий океан і, можливо, життя. Це Енцелад, один із найменших супутників Сатурна, який став однією з найбільших загадок усього сонячного світу. Енцелад лише 500 кілометрів у діаметрі. Для порівняння, він менший за Україну. Його поверхня блискуча, як свіжий сніг. Це один із найяскравіших об'єктів сонячної системи. Причина – лід, який постійно оновлюється зсередини. Але чому маленький супутник не замерз остаточно? Що живить його активність? У 2005 році космічний апарат Cassini пролетів повз Енцелад і побачив неможливе. З його південного полюса виривалися величезні фонтани водяної пари. Виявилось, що під товщою льоду є підповерхневий океан, який викидає струмені через тріщини, відомі як тигрові смуги. Ці гейзери підживлюють кільце Е Сатурна, ніби супутник щодня створює власну атмосферу. Під крижаним панциром завтовшки десятки кілометрів океан рідкої води. На дні цього океану, ймовірно, є кам'янисте ядро, де відбуваються реакції між водою та породою. Саме ці реакції виділяють тепло та хімічну енергію, завдяки яким океан не замерзає. Cassini виявив у викидах солі, аміак, метан та водень. А це саме ті компоненти, які на Землі асоціюються з життям. Але як такий малюк може зберігати рідку воду мільярди років? Відповідь у Сатурні. Потужне гравітаційне поле Сатурна буквально розтягує і стискає Енцелад, викликаючи тертя всередині. Це нагріває його надра, ніби супутник дихає під дією свого гігантського господаря. Саме завдяки цим коливанням лід плавиться, а океан зберігає життя, принаймні потенційно. У 2018 році аналіз даних Cassini показав: у викидах із Енцелада є органічні молекули, складні вуглеводні. Це означає, що під льодом може існувати умови для життя, подібні до земних гідротермальних джерел, тих самих, де, можливо, колись зародилось життя на Землі. Ми не знаємо, чи є там істоти, але якщо життя може вижити у кілометрах льоду, в темряві та під тиском, воно може бути всюди. Після відкриттів Cassini науковці мріють повернутись до цього світу. У NASA вже обговорюють місії Enceladus Orbilander та Enceladus Life Finder. Вони зможуть пройти крізь гейзери, зібрати зразки і, можливо, вперше знайти живі клітини поза Землею. Енцелад – ідеальне місце для пошуку життя, бо не треба навіть сідати на поверхню. Океан сам викидає свої зразки в космос.
Маленький супутник на краю сонячної системи змушує нас ставити великі питання. Якщо життя може існувати тут, під льодом, без сонця, лише завдяки енергії каміння, то, можливо, життя у Всесвіті не виняток, а правило. І кожна крижана куля на небі може бути не просто каменем, а світом, який дихає. Енцелад – маленький, але могутній світ. Його океан може бути дзеркалом, у якому ми побачимо самих себе, частинку життя, яка розповзлась по космосу. І хто знає, можливо, хтось уже дивиться звідти на нас. Пиши в коментарі, до якого загадкового світу нашої сонячної системи ти б хотів відправитись далі. Постав вподобайку та не забудь підписатись, щоб не пропустити наступне відео.